Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні ми будемо дивитися прогноз для стрільців на лютий дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо подобається. І за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку. Усі дані будуть під цим відео. Прогноз будемо дивитися на трьох колодах Таро та на одній колоді такій надихаючій. В кінці подивитесь, що за колода. Отже, перша колода буде універсальний ключ Таро. Я на ній дивлюся взагалі усі питання, як суперважливі, суперсерйозні, так і якісь побутові, та, які стосуються нашого кожного дня. Так, давайте подивимося, що очікує стрільців у лютому двадцять третього року. Туз води перевернутий говорить про те, що будете занадто емоційні, і ці емоції будуть у вас забирати енергію. Да? Тобто перевернутий говорить про те, що може бути, знаєте, більше такого зливу, типу, через щось сильно засмутились, щось на вас сильно повпливало, якось ви, знаєте, можете близько до серця щось приймати, і це буде забирати вашу енергію, яку б ви насправді могли б кудись е, використати, да? А так воно просто зливається. А, ось. Давайте далі дивитись, яка у вас буде наступна карта у стрільців у лютому. Так. Лицар Пентаклів перевернутий. Лицар Пентаклів говорить про те, що можете... Тут, знаєте, тут е, сфера роботи та здоров'я. Е, якщо лицар Пентаклів прямий, то ми вкладаємо в роботу та здоров'я, наприклад, да, для когось своя сфера, е, із розумінням цілі. Ми це робимо поступово, неквапливо, і це, якби, знаєте, досить пробудовано відбувається. Якщо е, лицар Пентаклів перевернутий, значить, ми чогось не розуміємо. У нас або не вистачає мотивації, або не вистачає сил, ресурсу, розуміння. Та? Тобто щось із цього гвин, із цієї, цього ланцюжка йде не так, і ми перестаємо відчува-, або віддавати той е, такий посил, який маємо віддавати. Да? Тобто, можливо, дійсно е, починаємо все сприймати занадто емоційно, аніж могли б. Ось, а так це про розвиток роботи, це про системність, да, тобто це про структурність, можливо, до речі, теж в цьому можуть бути якісь прогалини. Давайте далі візьмемо карту для стрільців на лютий двадцять третього.
Так, шістірка кубків. А, класна карта, карта підтримуюча. Да? Тобто тут хтось когось буде підтримувати, або ви свою сім'ю, або вони вас. Ну, тут не обов'язково насправді сім'ю, але це все ж таки карта дружби, карта сім'ї, карта найближчих людей. І ще карта, е, яка говорить про те, що вас зігріва-, зігріває щось із минулого. Да? Тобто, можливо, якась пам'ять, можливо, якісь речі, просто е, коли згадуєте це, да? Дуже емоційна, тепла карта, підтримуюча, е, коли от прям радість, любов така е, тепла. Класно. Ну, так, нам завжди, нам зараз особливо цього всього не вистачає, тому класно, що воно тут є. Наступна колода – Таро світлого провидця. Я на цій колоді дивлюся усі такі надихаючі речі. Чим зайнятися, куди піти, наприклад, яка робота, або щось таке, знаєте, коли хочеться трохи творчості, тоді, тоді беру цю колоду. Так, стрільці на лютий двадцять третього. Дев'ятка кубків. О, класна карта, бачите, тут прям по ній видно, що тут людина задоволена. Вона задоволена своїм результатом, вона задоволена від шляху, від процесу, вона задоволена від оточення, сама вона знаходиться чи з кимось. Да? Тобто це стан е, задоволення, ура, я нарешті це зробив, зробила, досягла чогось такого, чого хотіла дійсно, і відчуваю задоволення від цього, да? Не опустошіння, а класно, дійсно дуже класна карта. Так, давайте ще одну візьмемо для стрільців. Так, що тут у нас? Луна. Угу, луна перевернута, якісь страхи, якісь ілюзії. А, я вам тут її прямо покажу. Бачите, тут якби темно, да? А коли темно, не все видно. Да? І це може, ну, можна сказати так про все. Типу, якоїсь інформації може, можете ви і не знати. Да? Тобто може щось від вас приховувати. Це можуть бути якісь обмани, можливо, якісь хитрощі, які, про які, про які ви можете і не знати. Також це можуть бути якісь ілюзії. Бачите, тут дівчина якби провалюється під воду, і вона, це як символ того, що її емоції, її страхи її настільки окутають, що вона не розуміє, де правда, а де ні. Да? І, ну, і, звичайно, це коли е, отут от, тут у нас Е, намальовані два вовки, а взагалі тут можна по-різному, да, чорна і біла е, вовки. І вони якби виють на луну, і кожен за своє. Да? Тобто якби йде таке, е, кожні, кожна людина в якомусь конфлікті або в чомусь йде в свою сторону і тягне ковдру на себе. Може бути ще така історія, але луна перевернута, це відбувається у вас несвідомо. Да? Тобто є якісь патерни поведінки або якісь такі штуки конфліктні, які відбуваються кожен раз, і ви тупо не розумієте, чому так. Тут треба розбиратися і дивитися в глибину ситуації, тоді буде зрозуміло. Але якщо так брати луну, то загалом це щось, ви чогось боїтеся, від чогось або відмовляєтеся, або боїтеся туди йти. Так, добре. Давайте ще одну карту дістанемо для вас, стрільці, на двадцять третій рік, лютий. Десятка пентаклів, пряма. Десятка пентаклів теж говорить про, не теж, а просто говорить про те, що у вас буде класна сімейна історія в цьому місяці, да? Тобто, можливо, зустрінетесь з сім'єю, з родичами, можливо, якась буде там, не знаю, зустріч, свято, да? Де ви будете всією сім'єю це святкувати. І це якісь хлопоти сімейні для дому, які тут приносять задоволення. Да? Тобто те, чого, що вам дійсно подобається і що вас надихає. У вас тут ще й шістірка кубків, теж якась сімейна історія тепла, тому і дев'ятка кубків про оточення, яке подобається, тому тут прям про це багато карт говорять. Сім'я, оточення, емоції, задоволення тут у вас буде. В переміжку з луною щось, чогось боїтеся, можливо, втратити їх. Да, це так завжди буває. Так, о, наступна колода. Заговорилась. Наступна колода, таро, повсякденне таро відьмачок. Мені вона подобається, тому що тут є котики. І тут вони скрізь, у нас на кожній колоді є котики. А по-друге, дійсно показує дуже класно різні е, повсякденні речі, які можна зрозуміти, просто дивлячись на карту. Давайте тут подивимось, е, що для стрільців буде е, у лютому двадцять третього року. Так, що тут у нас? Лицар жезлів. Лицар жезлів прямий, він говорить про те, що буде, до речі, ваша стихія. І що тут у нас? Да, перша карта вашої стихії, де говорить про те, що Вогонь, комунікація, активності, поїздки, все сюди, все з задоволенням, все горить, все класно, все продовжуємо, да, щось робимо. І це, знаєте, з таким от класним поривом, да? Тобто ви не боїтеся, а навпаки, давай, я готовий, в мене є на це сили, я хочу. І, ну, це процес, да? Тобто це розвиток того, що вже до цього щось відбулося. Добре, і давайте ще одну карту дістанемо для вас, стрільці, у лютому двадцять третього. Так, що тут тут? Закохані. Закохані перевернуті, да? А, насправді закохані – це карта вибору. Е, ну, вибору, да, от, наприклад, ми свідомо робимо вибір, з ким нам спілкуватись, з ким нам будувати наше сімейне життя, е, можливо, партнерське життя. Да? Тобто це історія про партнера, якого ми самі обираємо. Дивіться, які тут котики теж. А, і що тут? Якщо карта перевернута, то ми не готові зробити цей вибір. Да? Або в нас його, нам його не дають, або ми самі не можемо його прийняти. Теж Луна говорить про те, що ви не можете прийняти якийсь вибір, не можете з чимось змиритися, да? І через це можете тягнути цей вибір довго. Карта говорить про те, що якісь емоції беруть верх над вами, і ви не можете тверезо подивитись на речі. Також по е, закоханим можна сказати, що можуть бути якісь деструктивні відносини, можливо, навіть трохи токсичні, да? Якщо брати ще й Луну, які з однієї сторони приносять вам задоволення, а з іншої сторони забирають сили. Отак. І е, ще одну карту для стрільців. Ой-ой, дістанемо тут. Стрільці, лютий двадцять третього. Так, що тут? Сімірка пентаклів. Сімірка пентаклів е, говорить про те, що ви, е, ви очікуєте швидких результатів від чогось. Да? Ви в щось вкладаєтесь, в якусь роботу, можливо, в якісь процеси, в якісь, не знаю. Тут про те, що щоб щось проросло, повинно цьому дати, ну, ми повинні давати цьому час, сили, ресурси і так далі. Але перевернутість говорить про те, що ми або не можемо е, дочекатись, да, і від цього теж втрачається енергія, або ми е, повинні подумати, а чи дійсно нам треба е, чекати, чи вартує воно того, щоб вкладатися в це, щоб, якби, да, там, за цим слідкувати, бачите, тут, щоб витрачати на це час, чи вартує воно того. Да? Ось тут так. Добре. І остання колода, така більше підтримуюча, колода підтримки. Тут давайте подивимося, що вони вам рекомендують. Колода підтримки для стрільців на лютий двадцять третього року. Лютий двадцять третього. Стрільці. Так. Не втрачай свій козацький драйв. Не втрачай свій козацький драйв. А, ну, я думаю, що насправді у вас тут якби багато позитивних класних карт. А, звісно, є ще карти, які забирають енергію, та? Але е, звертайте увагу на ваш ресурс. Це ваша сім'я, це ваше оточення, це те, чим ви горите. Да? От там, де є натхнення, де є енергія, йдіть туди, це буде давати вам результат. Ось, і тоді цей козацький драйв, він буде з вами. І я вам цього і бажаю. На цьому все. Всім дякую і всім пока!